Всім привіт, з вами я, ArtemPlay, і ми сьогодні зіграємо в People Playground, частина 2. Вам дуже залетіла ігра, а іменно, давайте я вам розкажу. Сьогодні ж я вам покажу, вот, зайшов на якусь рандомну, о, космічну, наприклад. Хотів би розказати, додали нове обновлення, а іменно 25.1. Звук, я не знаю, чи можна зараз обновити. Ну і давайте розпочинаємо. Я хотів вам би показати таке. І ще додали в обновлення таку штуку, пістолет, який можна прискати іменно еліксири ті самі. Це мені показав друг під назвою Анонім. Я вам не можу зараз розказати його ім'я, но уже скоро я вам розкажу, хто це такий. Якщо чесно, це друг Стаса. І колись він був тим самим другом, який предатель Стаса. Вот так от. Ну просто, блін, щось я так набагато, просто. Візьмемо любого челіка. От, наприклад, от такого. Вот. Беремо любий еліксирчик, от спирт. Давайте, ні, ні, ні. Такий не ліпше. Вот. Давайте. Вот такий. О. І ми можемо впихнути в нього. Бачите, во, втиснувся в нього, а колись таке не можна було. Но це в обновленні можна. Ми туди нас прихали і ми можемо обливати когось, наприклад, оцим. Якщо чесно, воно перетворює в скелета. Вот, тепер дивіться. От. Колір перетворився в жовтий, як нього. І от, дивіться, бачите? Вот. Ми його перетворили в скелета. Як оця теж штука. І так з усіма. Ну, я можу вам показати іще, але це займе пару хвилин часу, но нічого. Звичайно же, тут ми покажемо, от, дай таке, червоне. Якщо він упав чи щось з тим сталося, от. Якщо що, це я зроблю відкриті коментарі, щоб міг написати щось любе. І от. Він, ну, не відгенерили його кожу, але він не може встати. Залізним буде все нормально. І дивіться. Зараз. Він як новенький. Як молодий, бачите, от. І ще я хотів би вам показати ще інші, наприклад. Так, беремо і шприцом туди вставляємо. Так.
Наприклад, отакого челіка візьмемо. Просто почнемо шприхати. І по ідеї він може перетворитися в зомбі. Вот. І таке саме може статися навіть без пістолета, іменно в шприці. Ну, з першої сторони це круто, але з другої сторони можна із цього робити якісь серіали і відео. Хотів би сказати всім, хто підписується, бо іменно початок липня ми добиваємо перші 100 підписників. Боже, не звертайте уваги, то що там виходить повідомлення, добре. І іменно на даний момент ми маємо 159. Тобто щодня у вас підписується по 10, там 15 людей. Ну, це для мене честь, що в нас такий актив. По чуть-чуть ми добиваємося до Стаса, і вже скоро ми вже повноцінно пережнемо Стаса. Я в це вірю. Давайте ще візьмемо генерацію, от, реген. Блін, блін, не втікай. А, не втікай. Так. Кстати, всі, я шарю, що там сталося. Зараз Данкар уже як 2 години назад виклав відео, там, де його не було 9 днів назад. Тому я за Данкара я шарю, якщо що. Тим більше я фанат Домірочка, Пухляша, Данкара, Ложки, Віксплея, Райма. Для чого я це все говорив? Тому що я дуже їх люблю, як цих ютуберів. Не говорю за маразма взагалі. Це мушу, по ідеї, відхилити, вот. Відхилив його, вот. Ну і що я можу ще пояснити? Давайте я вам покажу, які у мене є копії. Копії, вот, які я засейвив іменно з настройки, які я зробив. Перша з них це ТЦ Market. Це, по ідеї, Маркет ТЦ. Торговий центр зараз. Вот. Я не знаю, де я поставив взагалі. Вот. По ідеї, його так зробив. І ще в першому серії я вам ще показував його, але я не розказав. Вот. Тут можна купити плаття, шорти, бороду, там все таке. А це саме найкрутіше, золоте плаття. <clears throat> Якщо чесно, я старався. Тут можна купити гамбургери, яблука і все таке і т.д. Тут можна сісти, тут можна включити. Тут можна світло включити. СМР. А от і продавщик, який продає. Ну, він не встане поки що.
Це я повісив так, для краси придумав. Чорний зайчик. Ну, добре. Наступне. Сіс. Сі3. Це чоловічок. Я придумав його. Це типу араб. Щось типу такого. Вот, у нього такі білі, такі, уже такі жовті рукава. Ну і ще як зробив як араб його. В принципі, нічого такого класного. Но нічого. І ще я зробив так. Іскт. Вот. Щоб зараз із цього не зробили мем, зараз не зробили. Вот. Це дім якийсь колись був. І він вже заброшений. Тут ялинка, пальми ж ростуть, уже кустики, яблука, ну і машина зверху. О, воно ж прив'язане точно, згадав. Жесть. Давайте дізнаємося, куди. А, вот. Подивіться, скільки. Добре. Це ще не все, це ще три постройки є для мене. Вот. КДКХ. Це в майбутньому зіграє роль. Тобто, як? Я хочу по Playground знімати відео теж. Звичайно ж. І це перший спойлер для вас, що я буду знімати. Вот. Такий дім. Тут бот. Ну, крута дівчина багата, має все, що хоче. Ну і скелет чорний. На дід Петра схожий. Добре. Коротше, зараз. Далі вам покажу, що я ще зробив. Вот. Home 1. Вот. Це теж зіграє роль, бо це буде іменно головний дім героя. Вот. Це мій дім, якщо що буде, якщо що. Вот. Лампочка, світильник тут навіть є. Тут ми ще. Це ще зіграє роль апокаліпсиса. Ну і ще зіграє бабки Грені теж. Тому не переключаємося. І ще Safe Market SS. Вот. Це кусочок того самого ТЦ Маркета, тільки я доробив. Але це ще може зіграє теж роль. Тільки кусок відламався. Але нічого страшного. Що я можу ще розказати? Вот. В обновленні що. Ну, коротше, просто давайте зіграємо. Зроблю вам пару хвилин СМР. Слухайте. Слухайте. Для вас зараз буде хвилина СМР. Слухайте.
В коментарях подякуйте. Тим більше, ми вже скоро доб'ємо 60 тисяч переглядів. Хотів би сказати вам. Нам іще залишається практично 2000, і ми вже в шостій цілі із 10. Бо головна ціль наша літом добити 100 тисяч переглядів. Я на це надіюся, так. Ну, зроблю ще хвилинку СМР, так, зараз. Там розбивається в небі. В космосі розбивається зараз. О, я не знав, чесно. Тобто, а ну, іще раз. М'ячик падає. Він літає гравітації. Стоп, а якщо? Зараз. Я для себе зробив ще один спойлер, так. Якщо що, я виключив інтернет, тому у мене не буде виходити реклами. Це дуже класно. То тож, я вам би сказав іще. Виключайте інтернет, коли будете грати в Pipo Playground. Бо коли у вас включений, то у вас буде зараз мільярд тих самих реклам. І ви не зможете нормально пограти. А без інтернету це дуже класно. Якщо що, от. Дивіться. Дивіться, класно виходить тоді. Типа відбивається. А якщо так? Офігеть. Ні, ну як класно. Про це можна зробити, знаєте, ну, я хочу зробити отак. Уже 11 хвилин відео, як швидко час летить, жесть. Коротше. Я би хотів би вам показати, зараз я поставлю на паузу, хочу вам показати щось. Коротше, для вас пройшла одна мілісекунда, хоч я поставив на паузу, а для мене, ну, хвилинка дві. От, зараз доробляю, в чому сенс я хотів би зробити, знаєте, зараз кружок, зараз. Вам сподобається це. Так. От, дивіться. І це в гравітації на космосі, от, дивіться.
Воно типа реалістично летить зараз. От щось типа такого от. Хто вгадає, що це за спойлер? Бо це іще один буде спойлер іменно до першого серіалу мого в People Playground. Це теж спойлер, тому ліпше думайте, що це може бути. І пишіть в коментарях головне. Вот. Вот. Ну, якщо чесно, гравітація ще зроблена нормально. Тому я би теж оцінив для розрабів. Вот. А вот давайте ще попробуємо. Вот. Це теж відбивається. А це? Це теж відбивається. А якщо так заспамити? Дивіться, як класно. Отак розкидати оці штучки повсюди буде класно виглядати. Ой, жесть, що то? Що з ним? Там якийсь жесть як полетів. Та якийсь дуже сильний полетів. А якщо та... О, йо-моє. Хоче добре. Сьогодні ми розбирали, що це таке за пістолетики, ну і еліксири самі ж. Ну, в них можна вливати, і якраз з цього можна робити свій серіал. Тоді, я вам розкажу, скоро вийде уже, ну, нова серія на Squash Busters і на сам Brawl Stars, бо уже як 3 тижні не виходить нова серія. Тому зараз мене в коментарях будуть робити, чого я не роблю нову серію. Тому уже цього тижня, ну наступного завтра, завтра ж буде понеділок, тому я вже з наступного тижня почну робити Brawl Stars нову частину. По-моєму, 15 серія, тому не забувайте ставити подобайки, підписуватися на канал, якщо ви новенькі на цьому каналі, поставити колокольчик, написати коментар, з якого ви міста, мені цікаво буде почитати. І всім до побачення, всім па-па.